Дуже недооцінений корейський автомобіль, на який би я радив звернути більше уваги. Так, саме Kia Sorento третього покоління. Часто люди шукають автомобіль в бюджеті в районі 20 тисяч доларів і в першу чергу цікавляться, чи є у вас Santa Fe 15-16 рік. Кажу, немає. А Kia Sorento вам підійде? Kia Sorento, а ми й не думали. А я раджу подумати, тому що, на мою думку, Sorento – це кращий вибір іменно от в бюджеті в районі 20 тисяч доларів. Чому? Дивіться, по-перше, Hyundai Santa Fe – це модель кінця 2012 року. І 15-16 рік – це просто рестайлінгова версія Hyundai Santa Fe, яке почали випускати в 2012 році. А Kia Sorento в бюджеті 20 тисяч доларів – це буде машина 15-16 рік і модель кінця 2014 року, тобто модель набагато свіжіша. А ще автомобіль більший на 10 см, база в автомобілі, не база, а сам кузов, довший, місця в автомобілі більше, шумоізоляція краща. Так що зверніть увагу на Kia Sorento третього покоління.